Ось наша Мелісочка, яку ми лікували. Меліса була у лікаря. Нам приписали такий антибіотик, якийсь новий від таких легеневих захворювань. На жаль, я його не знайшла ніде, тому Мелісу ми лікували цефтріаксоном. Ну, і я бачу, що і набагато ліпше. Звісно, поїдемо ще до лікаря, щоб вона подивилась. Дивіться, це наш Нельсон, який, якого ми зловили на заправці. Нельсон, кс-кс-кс. Він трусішка. Трусішка, але я його беру на ручки. Він мені муркає. Да? Да, Меліса, красоточка зеленоока. А ще у нас є, ось воно у мене на руках, зараз вам покажу. Подивіться, м'ятка. М'ятка підросла, до речі, оце саме м'ятці я збираю вже на стерилізацію, бо в неї такі вже тут пузянь, скажімо. Вже вона двічі вакцинована, до речі, всі. І Меліска, і Нельсон, і, і ці дітки з верхнього, з верхньої кліточки теж у мене всі вакциновані. Лиш мамуська ще, ще одну отримає вакцинку. Нельсон, тікай. Нельсон, моя ляпочка, мій хлопчик. Кс-кс-кс. Ну, м'ята. М'ятка дуже, дуже енергійна. Дуже. Давайте я візьму на руки і, і я тоді покажу вам Нельсона. Нельсон, дивіться. Да, каже, я ще досі трусішкін. Але дуже ласкавий котик, обнімається вже так муркає. Кс-кс-кс. Тобі не нравиться увага? Нельсону не подобається увага. Ви собі таке уявляєте? А чого ти плакав, Нельсон? Так цікаво, як він міняється, за ним спостерігати. Да, каже, я хочу десь заникатися, щоб мене не бачили. Ти не любиш, коли тебе на камеру знімають, Нельсон? Ти да, такий не хочеш, каже, не хочу я ніякої камери, да? Буду сидіти в горшку разом з Мелісою. Нельсон, ти хороший хлопчик. Да? А, м'ята у мене ось на руках. Неможливо від неї піти. О, все, все, вже королевна, о, зараз королевна лягла. Всіх в горшок загнала, а сама буде лежати. Да, будете казати, що... Тихо! А ну перестали, це зверху. <laughs> Казати, що мала клітка. Е, так, клітка маловата, іншої немає, на жаль. Е, збір на клітку для собак він стоїть, всього тисячу ми зібрав, там з копійками, треба дві з половиною. Щоб ви розуміли, більша клітка ось така, да, для котиків. Це коштувало, здається, тисячу шістсот, теж около двох тисяч. Ну, тобто я не можу собі дозволити купити більшу клітку. При тому, що я оцих всіх ребят, всіх обробки, двічі глистогонки, дві вакцини, вакцину від сказу вони вже отримали, розумієте, стерилізувати, поки вони поїдуть в Київ на прилаштування, паспорта зробити. Ну, ви собі, ну, певно, уявляєте, бо якщо дивитесь мої звіти в Інстаграм, що це дуже великі кошти. А годувати, корм, який нам подарували Royal Canin, вже давно закінчився. І я вже купила інший, забула сфотографувати, практик взяла. Ось, бачите, не особо вони його їдять.
Все ж наступного разу я візьму чотири лапи, певно, він більш, ну, маленький, він більш такий, їм подобається пахнючий, да? Гарненько. То це дуже великі кошти, щоб ви розуміли. Плюс я вакциную котиків безпритульних, які біля дому живуть, з надією те, що я колись знайду їм сім'ї. Плюс стерилізація новопідкинутих і тих, що ще не вдалося стерилізувати хлопців, нових дівчат, розумієте, я на все це збираю, щоб якось це все владнати, щоб вони не поприводили. Бо вже ви і так бачите, що деякі собачки новенькі, яких викинули, вони вже встигли поприводити. Тобто коштів треба неміряно, просто неміряно. Тому на клітку поки немає. Буде можливість, буде в когось з вас можливість, це около двох тисяч, може там дві з чимось, я вже дивилася трошки більше за цю. Ну, їм би було б комфортніше, ну, вже не їм, бо я надіюсь, вони скоро поїдуть. Обіцяла двадцять шостого забрати їх на прилаштування, то якби вже наступним. Бо на вулиці ще двоє таких, отаких навіть менших кошеняток, персикові і чорненькі дві дівчатки. І також є Васьок, чорно-білий хлопчик, йому він старшенький. Хоча по розміру Васьок, мабуть, як моя ось м'ятка. Тобто йому десь чотири з половиною. М'яті, напевно, менше, не знаю, їсть вона дуже добре. То я би хотіла його теж прилаштувати в сім'ю, забрати згодом. А це знов сілафорт, глистогонка, вакцини, щоб ви розуміли. Зараз лишніх у мене немає, у мене все розраховано і, напевно, я навіть, мені не вистачить, прийдеться просто в ветаптеці брати, докуплювати. Я стараюсь онлайн, так трохи дешевше мені виходить. Дивіться, ось Гошенька. Гоша. Гоша, це є Німі його. Я думала, що це сестричка, якщо чесно, бо вони якби з'явилися в один час, але як мені сказала сусідка, що вона їх знайшла в різне, в, в різні дні, в різних місцях. Щось. Ну, якось так, я щось собі уявляла. Ну, в принципі, вони не схожі, <laughs> але я вирішила брати їх сестричкою. Бо, розумієте, ті, хто їх знайшов, сусідка наша, то вона їх несе в пристройку, яка між нашими домами. Там живуть е, собачки і там живуть е, більше котики. Найбільше в підвалах, звісно. А там у нас є муха, яка нових не любить, тобто вона котів навіть може придушити. То ту пристройку закривали, щоб якось їх зберегти, знаєте, щоб вони не порозбігалися і встигла знайти їм сім'ю, бо були перед цим інші кошенятка, спочатку їх треба було прилаштувати. І, і так, і вже звільнилися, кліточки звільнилися, і вони вже тут знаходяться. Тобто вони не рідня. Оці всі коти, щоб ви розуміли, вони не рідня, просто я зробила всі необхідні процедури, щоб вони могли сидіти разом І то не завжди від мене залежить, бо якщо когось знаходять, то всіх несуть в одне те саме місце. Розумієте, там, де сиділи ці, а згодом ось Меліска. Меліса, ти така строга, і М'ятка. Тобто четверо цих кошенят, вони сиділи в тій пристройці. Вони почали оттуда вибігати, бо там нема замочка, знаєте, не то, що вони. Якась людина відкривала ту пристройку і просто цих котів випускала. А вони по всьому центру, розумієте, я ловила Гошу дуже далеко від місця проживання, да, Гоша? Ти дуже походючий котик, ні, щоб сидіти собі на місці. То він ходив. Я боялася, що просто він не дочекається, поки його заберуть в сім'ю, машина, собаки і все інше. Е, трошки розповім вам про цю кісочку. Це е, Шарлота. <laughs> Згадую, як її назвала. Шарлоту ми знайшли на одній вулиці, там, де ми були з друзями. Почався перший снігопад, і вона дуже сильно кричала. Ми поки знайшли, хто кричав, а вона в норі в землі сиділа, розумієте? Вона дівчинка-підліток, мені здається, може, рочок їй всього. І вона там сиділа, так верещала, така худа була. Я думала, її загубили, але, але ні. Я писала оголошення в місцеву групу про знахідку, чия киця, ніхто не відгукнувся. І вона опинилась так само серед всіх інших. Також я її вже стерилізувала. Вона отримала щеплення, вона оброблена, від сказу теж щеплення отримала. Тобто в мене все, я коли відправляю котиків, вони повністю готові їхати у сім'ю. Звісно, якщо в мене на це вистачає часу, бо, бачите, трошки довго потрібно мені чекати, щоб їх забрали на прилаштування. На жаль, у нас їх ніхто не бере. Гоша зацікавились, але хотіли, щоб він був дівчинка. Ви таке чули? Ну, я, я в шоці. То хочу всіх хлопців, то, то не хочуть, бо він хлопчик, бо буде потім мітити, розумієте? Я, ну, чесно, у мене просто нема, нема, нема слів. Стосовно, теж жіночка одна хотіла кошеня, не хотіла біле, не пухнасте. Ну, у мене хто? Лиш оці табіки виходять. І їй не сподобались вони. Нельсона я не пропонувала, бо він, бачите, він лякливий. Тобто тут треба особливі ручки, бо якщо його випустять на двір, а в хаті, бо тут частний сектор в основному їх випускають на двір, він просто втіче і більше його ніхто не знайде. Розумієте, ніхто не буде з ним слідкувати, тому його якби лише в квартиру. А квартир тут у нас не так багато, і хто хотів, той вже взяв. Якось так. Через то вони чекають поїздку до Києва, да, малятка. І я ще маю зловити чорну і персикову дівчинку, а потім Васька. Бо я хочу чорну і персикову відправити разом з ними. Мені треба встигнути зробити їм хоч по першій вакцині, обробочки, а це все коштує.
І виставимо відео з новими собачками сьогодні, яких ми вчора знайшли в трубі. Ну, ми знали, що вони там, але ми нарешті до них доїхали. То їм теж потрібно і обробки, і вакцини. Ну, тобто, <laughs> я не знаю, мені скоро треба партіями замовляти. Ну, якби було за що, я би замовила партію вакцин, щоб вони просто стояли в холодильнику і чекали свої черги, бо то нереально, чесно. Гошенька, кисюнчик спадки вже хоче. Вони вже понаїдалися, бачите, хтось миється, хтось їсть. Отак. Вирішила зробити вам такий поки чистенький огляд. Оцю м'ятку ми повеземо на стерилізацію, вона вже буде повністю готова у свою сім'ю, бо вона найстарша. Вони, я казала, що не брати і сестри, та вони різні по віку. Ну, приблизно, приблизно однакові, та? Але м'ята якась найбільша, тобто вже пора-пора. Дякую за вашу допомогу фінансову, допомагайте надалі. Звіти, як завжди, читайте в інстаграмі, бо не все в Ютубі можу виставити, там все, і ціни, і, і чеки, і те, що я купила, і на кого воно йде. Тобто все-все-все є.